Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити зі словами-близнюками. В цих словах однакова назва, але різне значення. Слово кран. Перший малюнок – це той кран, що піднімає важке. А другий малюнок – це той кран, з якого тече вода. Гребінець у півника на голові та гребінець, яким ми розчесуємо волоссячко. Коса з волосся та коса, якою косять траву. Місяць в календарі і місяць, який нам світить вночі. Ключ, щоб ремонтувати, і ключ, який ми відмикаємо двері. Труба, щоб грати, музичний інструмент, і труба, через яку виходить дим з печі. Лист, який ми відправляємо на пошті, і лист, який росте на дереві. Метелик, який літає, та метелик краватка у чоловіків. Лисички тварини і лисички називаються так гриби. Блискавка на одязі та блискавка, коли йде дощ. Мишка для комп'ютера і мишка тварина. Груша, яку ми їмо, і груша, в яку б'ють спортсмени, боксерська груша. Гусінь тварина, яка повзає, і гусеничний трактор. Ручка, якою ми відкриваємо двері, і ручка, якою ми пишемо. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!